Друзі, мої вітання. Це Тернопільська громада. І сьогодні в нашій студії Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. І, власне, будемо говорити з нею сьогодні про комплексну підтримку дітей та родин загиблих героїв нашої громади. Христино, мої вітання.
Вітаю.
Отож, минулого вівторка ми тут говорили про допомогу і підтримку, власне, військовим, так, які проходять в нашому місті реабілітацію. Сьогодні якби продовження цієї теми, але будемо більше говорити про підтримку родин військових і також героїв, які, на жаль, загинули вже у війні. І якщо коротко, яка саме ця допомога станом на сьогодні надається? Це якась, не знаю, соціально-психологічна, можливо, якийсь супровід, адаптація цих родин. Тобто, чим станом на сьогодні займається ваше управління і, зокрема, так, ваші колеги? Якщо можна так загалом розказати, а потім вже по деталях розберемо кожен із таких видів допомоги.
Дякую, Сергію, за запитання. Насправді, перш за все, я хотілося б відзначити дві програми, які за ініціативи міського голови Сергія Віталійовича Надала, власне, якраз розроблені і затверджені Тернопільською міською радою. Ці програми діють впродовж 23-25 року. І наразі зараз триває розробка, знову ж таки, двох нових програм. Зокрема, це родини героїв Тернопільської міської територіальної громади, знову ж таки, на 23-25 роки, а також діти героїв Тернопільської міської територіальної громади. Також вона діє з 23-го року до 2025 року. Уже зараз ми працюємо над розробленням нових програм для того, щоб всім було комфортно і якісно працювати. Тобто ми зараз аналізуємо ці програми, визначаємо плюси та мінуси їх, а також додаємо ті речі, які ж все ж таки потрібні для наших родин. Хоча впродовж цих років ці програми адаптувалися, оновлювалися, додавалися, оскільки це теж важливо, тому що відбувалися завжди зустрічі з родинами героїв, завжди відбувалися комунікації, вносилися корективи чи не на кожній сесії Тернопільської міської ради задля комфорту, оскільки ці програми є унікальні і таких схожих програм немає, тому ці програми чітко розроблені під потреби наших родин героїв, а також дітей героїв.
Угу.
Це теж важливо.
Ну, я думаю, що теж варто додати, що загалом Тернопільська громада ще з 2014 року має такі програми, просто кожного року дійсно вони удосконалюються. Дійсно, як ви кажете, що є спілкування з родинами загиблих героїв, і вони теж безпосередньо включаються в цю роботу, повідомляють, що саме їм потрібно, так, куди рухатися, можливо, на що увагу звернути в першу чергу. Правильно я розумію?
Так, дякую. Насправді так. За кожним За кожною родиною героїв по територіальному принципу закріплений фахівець соціальної роботи, Центр соціальних служб нашої Тернопільської міської ради. Раніше це був Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який працював з 2014 року, власне, якраз з родинами хлопців, яких загинули і чоловіки в АТО, а також ООС. Це важливий напрямок роботи, який здійснюється дійсно з 2014 року. Важливо розуміти про те, що кожне управління має напрямок загалом роботи із сім'ями героїв. Це такі програми, які мають такі міжсекторальну, велику кроссекторальну таку роботу, тому що ця програма, власне, якраз це комплекс заходів для родин героїв.
Угу.
Додатково також дійсно надається психологічна підтримка і допомога членам сімей родин героїв, соціальна підтримка, соціальна адаптація, якщо є потреба. Загалом робиться оцінка потреб нашим фахівцям, а також відбувається перенаправлення уже за напрямком тим чи іншим звернень.
Угу. Ну, правильно, ми розуміємо, що управління між собою взаємодіють, так, і безпосередньо, якщо є те чи інше питання родини так, загиблих героїв, відповідно, це питання по мірі можливості вирішення вирішує, так, вибачте за тавтологію, те чи інше управління Тернопільської міської ради. А загалом станом на сьогодні, скільки наша громада, так, і, зокрема, у вашому, можливо, підпорядкуванні чи в статистиці є вже от цих родин загиблих героїв?
Так, Сергію, на жаль, збільшується кількість сімей наших героїв, родин наших загиблих героїв. Станом на сьогодні це 455 сімей героїв, а також є сім'ї, якими опікується також управління та Центр соціальних служб. Це зниклих безвісті сімей, це 300 сімей безпосередньо, які є у нас на обліку, з якими ми працюємо і комунікуємо про їхні потреби і про їхні, відповідно, уже питання, які їх стосуються.
Угу.
Також ми координуємо дітей і напрямок дітей сімей героїв. І, відповідно, це 227 дітей наших героїв, які є на обліку у службі у справах дітей, якими ми опікуємося, з якими ми працюємо, яких на відпочинок відправляємо, а також організовуємо відповідні дати визначні, наприклад, День Святого Миколая або ж День захисту дітей.
Угу.
Також однозначно ми залучаємо дітей наших героїв першочергово. І також 123 дитини це діти, яких зникли безвісти батьки. Це насправді велика статистика, і кожна сім'я є унікальною, і кожна сім'я є дуже потрібною для нашої міської територіальної громади. Тому ми в індивідуальному підході працюємо з кожною сім'єю окремо, а також разом діти їздять на відпочинок, на оздоровлення, діти комунікують один з одним, діти...
Ну і про це зараз трошки поговоримо про оздоровлення відпочинок. Знаю, що раніше, так, в 16-17 роках, коли я теж був журналістом, працював, неодноразово був на цих подіях, коли дійсно автобуси так вирушають на відпочинок, зокрема це Карпати, за кордон, наскільки я пам'ятаю, це були міста чи країни-побратими Тернополя, і теж туди відправляли цих діток. Станом на сьогодні, чи, можливо, збільшилася кількість міст-партнерів з Тернополем, які також сьогодні допомагають займатися такою, ну, не знаю, можливо, це реабілітація, не реабілітація, адаптація до того, так, що родина пережила. Хто зараз працює з цими дітками, тобто які є міста і, можливо, теж в Україні, так, куди діти герої відправляються на відпочинок, на таку реабілітацію чи адаптацію, чи оздоровлення, якщо так в загальному сказати.
Так, звісно, це є пріоритетний напрямок загалом і міжнародної співпраці, які є в міській територіальній громаді, зокрема і з містами-побратимами, містами-партнерами, які є у нас. Ми завжди ведемо комунікацію першочергово про те, що дуже важливо оздоровлення, а також екскурсійно-відпочинкові поїздки для наших дітей, наших героїв, а також учасників бойових дій та інших пільгових категорій, оскільки дуже важливо, щоб діти могли трішечки переключитися, трішечки відпочити. Таким чином діти відновлюють свої сили і, відповідно, енергійніше приступають до початку навчального року. Зокрема, якщо ми говоримо про статистику, за кордоном побувало 144 дитини, зокрема, це 65 дітей наших героїв, а також 79 дітей учасників бойових дій, батьки яких перебувають зараз на передовій, на фронті. Вони також потребують особливої уваги і підтримки. Також, можливо, розкажу трішечки більше про поїздки.
Угу.
Також є окрема міжнародна молодіжна програма обмінів у Польщі, місто Хожув. І два рази відбувалися ці поїздки. Перший раз це 13 дітей наші їздили, другий раз це 6 дітей їздили. Це на запрошення Товариства охорони прав і гідності учнів «Фортеця». Це громадська організація, яка активно співпрацює із польськими партнерами. Дуже важливо, що діти приїжджають в оновлені сил, тому що з ними працюють психологи. Це тематичні табори, тому щиро дякуємо за співпрацю і разом із ними.
Угу.
Це неймовірно важливо, діти дуже задоволені. Також вже традиційно відбувається екскурсійна поїздка в Литву для дітей наших героїв. Направляє, власне, якраз під егідою почесного консульства Литовської Республіки в місто Клантінінай 40 дітей на запрошення безпосередньо Литовської Республіки консульства, а також благодійної організації «Сильні разом».
Угу.
Це важлива поїздка, діти вже чекають на цю поїздку. Це традиційна вже насправді поїздка, те, що я буду повторюватись насправді, але це важлива складова загалом оздоровлення наших дітей в нашій громаді.
Ну і вашої роботи також, давайте скажімо, адже завдяки тому, що є ці містки, так, і комунікація з містами-побратимами, відповідно відбувається це оздоровлення, про яке ми сьогодні говоримо.
Так. Однозначно. Також наші діти їздять в Швецію, місто Ронебі, це наше місто партнер, з якими ми працюємо по різних проектах, по різних напрямках.
Угу.
Це одне з найкращих міст, яке оздоровлює наших дітей, тому що це дуже хороші умови, дуже якісні екскурсії. Діти приїжджають неймовірно задоволені. 40 дітей також, наших дітей-героїв, а також учасників бойових дій, їздили на запрошення муніципалітету Ронебі, Королівство Швеція. І місто Плонь, Це Польща, також діти їздили, 45 наших дітей, зокрема, це діти наших героїв, а також діти, батьки яких мають статус учасників бойових дій, на запрошення бургомістра Анджея Петрасіка, це Республіка Польща.
Стосовно теж місцевого бізнесу і ваших ініціатив, як зараз долучаються от підприємці, можливо, підприємці Тернопільської громади? Бо знаю, що загалом ваше управління дуже теж багато робить різноманітних заходів. І чи беруть місцеві підприємці участь в цих заходах? Якщо так, то яким чином?
Однозначно, у нас у програмі передбачено екскурсійні поїздки, а також не тільки екскурсійні поїздки, але також екскурсійні якісь заходи для дітей. Насправді це може бути стоматологія, це може бути, наприклад, телебачення, це може бути будь-яка інша підприємницька діяльність, яка може зацікавити дітей з метою профорієнтації. Також ці екскурсії також проходять в Тернопільській міській раді, у поліції, у інших організаціях, які можуть показати дітям насправді про свою діяльність, про свою роботу, про те, що як вони працюють, як вони загалом як побудована робота тих чи інших установ, для того, щоб діти могли визначитися, по-перше, з професією, а також для дітей це насправді дуже цікава атракція побувати в тих чи інших установах, де закриті двері. Тому запрошуємо усіх підприємців, якщо бажаєте зробити екскурсію для наших дітей-героїв, ми дуже будемо просити вас зателефонувати за номером телефону 098 17 477 41. Це до працівників Центру соціальних служб, а також повідомити про те, що ви можете провести цю екскурсію. Ми обов'язково зберемо групу по віковим якимось напрямках, а також по кількості, яку ви заявите, для того, щоб дітки могли відвідати дану екскурсію. Тому ми щиро вдячні бізнесу за таку можливість, за можливість відвідати і аквапарк, і парк ліхтарів та інші насправді напрямки. Також важливо відзначити, що ми співпрацюємо не тільки з бізнесом, але й з іншими благодійними фондами міжнародними, а також з церквами. Наприклад, Українська греко-католицька церква активно створює свої простори також для родин героїв. Вони працюють і можуть, наприклад, навіть заанонсувати про те, що є отець Микола Квич, який працює і має таку групу, так, підтримки. Щомісяця він проводить першу суботу, щомісяця проводить зустрічі, а саме в церкві Матері Божої Неустанної Помочі можна прийти і, відповідно, прокомунікувати із сім'ями героїв, а також з отцем Миколою, який радо комунікує, проводить реабілітації. Також ми спільно проводимо також і прощі у Зарваниці за благословеннями відповідно владик. Також у минулу неділю відбулося відкриття нового простора «Покров» в церкві Центр душпастерства родин полеглих героїв при храмі всіх святих українського народу на 15 квітня. І також ми комунікували з отцем Михайлом, який анонсував про те, що 16 листопада буде наступна зустріч для родин героїв. Тому говоримо в ефірі, можливо, хтось із родин героїв готовий долучитися і готовий прийти також на цю зустріч. Тому закликаємо, у нас є група для родин героїв, де ця вся інформація також публікується.
Угу. Тобто ви там так показуєте і безпосередньо передається ця інформація далі, дійсно, кому цікаво і корисно там побувати.
Так, однозначно. Однозначно, так.
Я думаю, що люди візьмуть в цьому участь.
Так. Так, так.
Знаю також, що активно підтримують вас і українські виконавці, зокрема ті, хто приїжджає сюди в Тернопіль з концертами, дають також благодійні квитки. От наскільки я пригадую, то нещодавно Ірина Федишин була у Тернополі, теж відомий у Тернополі волонтер Василь Кунько також зі сцени дякував їй за таку нагоду.
Так. Так.
І чи часті взагалі такі ініціативи від українських зірок в Тернополі? З ким ще комунікуєте, співпрацюєте, щоб дійсно, можливо, діти або родини захисників, чи навіть самі захисники, так, коли тут у відпустці, могли прийти, подивитися той чи інший виступ того чи іншого виконавця?
Угу. Однозначно, як я казала вже, що у нас всі управління працюють і залучені до даного напрямку, це і управління культури, і безпосередньо Березіль, комунальна установа, яка надає ці квитки, яка передає ці квитки радо. Щиро дякуємо за комунікацію, за співпрацю. Це Ірина Федишина, про яку раніше ж згадували, це Древо, також в Шумей надавав квитки безкоштовні Калуш оркестра, Оксана Білозір більше для сімей героїв надавалися квитки також.
Угу.
Додатково ще співпрацюємо із цирком, коли цирк приїжджає у Тернопіль, також надаються благодійні квитки для наших дітей-героїв. Вони користуються великим попитом. Що з останнього це були парк ліхтарів, також наші діти змогли відвідувати парк ліхтарів, також Луна-парк приїжджав і також надавав відповідно квитки для наших дітей-героїв з певними умовами, але насправді діти героїв наші могли також відвідати. Зокрема, також надають багато можливостей і церкви, і хліб життя, і додатково ще також дякуємо протестантським церквам за комунікацію, за співпрацю, за те, що вони давали можливість поїхати нашим діткам у Буковель. Це 30 сімей наших поїхали, мали можливість поїхати у Буковель. Це для того, щоб дітки могли відпочити трішечки і переключитися спільно із матерями, оскільки дітки це маленькі, а ми в більшості за кордон діти їздять більші. Тому це також важливо забувати цю категорію дітей, які є там до 7 років, які не можуть виїжджати за кордон. Тому дякуємо, це окремий напрямок роботи із протестантськими церквами, які з нами постійно комунікують, також надають підтримку, допомоги нашим сім'ям героям, окрім того, що українські греко-католицькі церкви також постійно на контакті разом із нами, і ми з ними також комунікуємо, і це така дуже добра і якісна співпраця є.
Останнє запитання стосовно того, які ще ініціативи цьогоріч будете реалізовувати, бо знаю, що насамперед от період листопад-грудень, так, це період, коли всі управління готуються до нового року і прописують якісь певні плани, що вони будуть робити, наприклад, наступного року, зокрема 26-го. І от тут цікаво почути, чи у вас вже якісь плани напрацювання на наступний рік. На що будете робити, можливо, більший акцент? Побачили по 25-му році, де був найбільший попит на якісь, можливо, не знаю, події, якусь допомогу, підтримку. І що плануєте закладати на 26-й рік? Цікаво почути.
Це важливо, насправді, якщо ми говоримо про сімей героїв і про наших дітей-героїв по цьому напрямку, так я раніше говорила вже про те, що програма буде закладатися по-новому, так, тобто програма буде переглядатися, аналізуватися і, відповідно, будуть вже також дві нових програми. Це однозначно обговорення. Обговорення в різних колах наших і сімей героїв, оскільки також раз на квартал за ініціативи міського голови відбуваються зустрічі з сім'ями героїв, де всі присутні, бажаючі, можуть прийти, задати запитання або написати у групу, і вони також будуть озвучені вже на цій зустрічі для того, щоб була ближча комунікація і завжди бути на часі, так, і власне якраз питань наших родин героїв.
Угу.
Також додатково однозначно ми завжди говоримо із нашими містами-побратимами, нашими партнерами, з нашим міжнародним відділом про те, що важлива можливість оздоровлення і відпочинку наших дітей за кордоном, не тільки за кордоном, але й у Карпатах. Тому однозначно це буде збільшення кількості наших партнерів і якості наших партнерів для того, щоб діти якісно могли відпочивати.
Угу.
Якщо ми говоримо про таку короткотерміновішу перспективу, це невдовзі буде свято Миколая, і відповідно ми робимо цілий комплекс заходів до Дня Святого Миколая для наших дітей-героїв, для того, щоб вони також відчували цю підтримку та турботу, і також сім'ї відчували також велику, велику, велику підтримку, тому що насправді це дуже, дуже жертовна насправді їхня історія, і нам важливо підтримувати їх і відчувати, і розуміти, що вони є дуже потрібними.
Угу.
І направду є величезна повага до сімей наших героїв, які є в нашій громаді та в нашій країні.
Давайте скажемо, що насправді вся інформація про те, що ми сьогодні говорили, зокрема, так, можна її знайти і на сторінці управління, так, і безпосередньо на сторінці Тернопільської міської ради, де дійсно кожного дня оновлюється якась інформація, і там можна дійсно побачити усе те, чим займається ваше управління, ваші колеги, і навіть бачити якісь фото, відео, звіти стосовно того, дійсно, як це відбувається.
Так, однозначно. Так.
І насамперед хочемо теж подякувати вам за вашій команді, за такий плідний рік роботи, бо насправді дійсно знаємо, що дуже багато допомогли, і тим родинам, яких зараз військові на передовій, і теж ті, які втратили, на жаль, своїх синів, дочок, чоловіків. І дуже цінно в цей момент їх підтримувати. На жаль, наш ефір добігає до свого завершення, і дійсно про ваше управління можна говорити дуже багато, адже це цілий ряд так сегментів, так, які можна поділити і про що можна говорити. Але от сьогодні, власне, хотілося поговорити суто про допомогу і підтримку родин, сімей так загиблих героїв і тих, які зараз захищають нас з вами. Тому, Христино, ще раз вам дякую за те, що завітали в нашу студію. Друзі, я нагадую, що це була програма «Тернопільська громада».
Дякую, Сергію.
Щовівторка ми збираємося тут і обговорюємо про важливі новини і події нашої громади. І зазначу, що станом на сьогодні разом зі мною була Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Дякую всім за увагу. На все добре.
Дякую.